Мої вітання. Це Hech Automobile GmbH, Баварія, Бад Боклет. І сьогодні чергова машина. Тільки но під'їхала Tesla. Tesla Model Y Long Range. Це та, що з більшим запасом ходу. Це машина з Берліну. Виробництво Берлін, не Шанхай, не з Америки. <clears throat> Це берлінська. Найкраще брати для користування в Європі європейську все ж версію. Це моя порада. Є багато там приколів з програмуванням. Машина не ціла, трошечки є пошкодження. Ну, так от з лівої сторони абсолютно все. Нічого немає, жодної помарочки. А ззаді, бачите, кришка. І то зверху тільки вона заїхала. Кришка робиться, такі кришки робили. Ми багато брали пошкоджених Тесл. Були кришки більш пошкоджені набагато і теж робились. Витягується вона нормально. Вона дістала тільки зверху. Знизу нічого, як бачите, не дістала. Десь вона заїхала так, зверху вперлась. І далі ще є проблема. 37 790 до віддачі ціна. Так як пише в заголовку. Отут є ще пошкодження знизу на дверці. Отака вм'ятина. І то все. А ні, ще зараз, секундочку. Ще знизу є зовсім-зовсім на невидному місці подряпина. Просто подряпина. Десь хтось на бровку заїхав, он на губі. Зверху цього не видно. Там можна полірнути, менш буде видно, але звідси до звідси. От. І все. Звичайно, ніколи нічого раніше не було роблено. Це аварія перша, 11 місяць 23-го року. Всередині, як бачите, вона, ну, нема про що розповідати. Новий стан, абсолютно новий. Тому що пробіг мінімальний. Зараз дивимося пробіг.
Так. Пробіг. Ось. 16 328 пробігу. Те, що вона берлінська, видно тут ось по цих строчечках. Якби була з Шанхая, там по одній строчці, а тут по дві йде. Ну, нова вона всередині, абсолютно нова машина. Жодних зауважень по салону нема. Так само все, як в новій. Ще багажник відкрию. <coughs> Ну, тут в цьому місці є пару подряпинок таких. Все там зарядний пристрій для з розетки заряджати. Так, тут у нас забруднення тільки немає подряпин. Відкрите сидіння. Резина теж нова. Резина Continental, така, як іде, фабрична, як іде з заводу, відразу продається на новій. 240, 255, 45, R19 Continental. Йо-моє, Костя, зламаєш, блін, не відправив Геша. Працюємо на Старлінку. Ні, не виключився. Та все, хай стоїть. Випробовую якраз Starlink, піде черговий на ЗСУ. Ногою зачепили, впав, але нічого. Зараз зі Старлінка це транслюється відео.
До речі, немає вже багато таких пошкоджених машин. Та фірма, з якої брали всі пошкоджені Тесли, вона більш Тесли не купуватиме. Це фірма була, позичали машини, як там, Vermittlung, на прокат. І люди для чого беруть Тесли? Щоб поганяти, <laughs> беруть на прокат. І так вийшло, що в них 90% битих більш чи менш машин. Ну там отаке пошкодження, і вже машина йде по страховці, але ж чим більш страховок, тим вона дорожчає, та страховка для фірми. От, їм невигідно. Тому небагато є вже таких варіантів. Якщо когось цікавить Tesla, не за дорогі гроші, так як оця, то їх багато вже не буде. Вибрали всі, на наступного року не закуплятимуть машини, а цього року битих вже й немає. От такі діла. Телефонуйте, якщо когось зацікавить. Можна оформити. Це ціна нетто, але заставу ПДВ ми не беремо у разі, коли наш знайомий доставщик, автотранспортер, жодної застави взагалі не беремо. Тому все швидко можна. Якщо хтось хоче на номерах, також можна домовитись, як там, щоб відразу заставу отримати по приїзду в Україну. По перетину кордону відразу можна забрати заставу ПДВ. Ну, а так, 37 790 машина коштує. Всередині, в салоні, ну і технічно. Це є нова машина. Там оцих <laughs> дві вм'ятини і все, більш нічого немає по машині. Нова машина. Ну все. Закінчую відео. Є ще <clears throat> електричний Мерседес. Його треба помити, він на лаветі такий замурзаний, їхав по автобану весь в солі. Зроблю теж відео. Тільки но приїхали ці дві машини, Tesla і Mercedes електричний. До наступних відео. Підписуйтесь на канал. На все добре. До побачення. Не забувайте допомагати армії, тому що ми з своєї сторони не забуваємо, а від бійців наших я чую, що трошки зупиняється вся допомога. Давайте не забувайте про те, що є.
Не забувайте про наших хлопців. Допомагаємо всі, кожен чим можемо, тому що війну треба ще виграти, вона не закінчилась. На все добре, до побачення.